Вітаю вас на черговому випуску новинного дайджесту по FIFA 23. Тож ліпи вподобайку, підпишись на цей канал і не забудь про дзвоник, щоб не провтикати нове відео. Давай разом глянемо, що нового FIFA 23. Поїхали! І у нас нова срібна зірка Резван Марін з Румунії, серія А, клуб Емполі. 178 см зросту, medium-medium, дуже погані воркрейти, права нога 4 на 4 скіли, для срібної зірки це в принципі непогано. Так, позиція виключно в нього ЦП. По статам pace, удари, shot power, до речі, 90. Непогано. Паси дуже гарні, підкрутка, баланс непоганий. Для срібної карти в центр поля дуже, до речі, прикольна картонка. Стаміна 94, агресія 82. Непогано. І лонгшоти. Але найголовніше в цьому те, що нам дають ще один жетон номер 7. Дивіться, за оцю срібну зірку дають два токени. Джин Сенг Вонг, оцей Вок, Джин Смен Вок і загальна нагорода Марін і Джа Маджраші. Коротше, дві дають, два токена тут дають. Ось тут кореєць сидить, виграти три матчі за срібних пиздюків. Якщо тобі потрібні монети, хочу порадити тобі мого партнера ShopPoGame. В них все надійно, швидко, ти будеш задоволений. При замовленні монеток вкажи промокод NoobFifa і отримаєш знижку. Посилання на їх сайт ти знайдеш в описі каналу, а також в закрепі. Друже, якщо ти не знаєш, як зібрати squad, як зібрати якесь СБЧ, або тобі потрібна допомога в виконанні яких завдань в товарках, а в тебе нема друзів, підписуйся в телеграм-чат канал NoobFifa в описі каналу, а також в закрепі є посилання. Ми будемо дуже раді тебе там бачити і обов'язково допоможемо в твоїх питаннях. Також там є телеграм по новинам FIFA 23, тому також підписуйся. SEKO FOFANA. Цікава картоночка, 185 см зросту, high-high work rate. До речі, це дуже корисно в центрі поля. Права нога 4 на 4 скіли та weak foot. Це такий Вієра Генк. Лиса башка здорова. Позиції ЦП ЦОП. З пейсом все добре. Удари, до речі, більш-менш для ЦПшника, для ЦОПника непогані. З пасами також все добре. Підкрутка паршива. Agility баланс, ну, для його зросту і для його модельки це більш-менш непогано. Реакція ball control, дріблінг, все також непогано. Відбори, ДФФР, це його інтелектуальний відбір, також дуже непоганий, 82. Стаміна 97, сила 93, агресія 85. Дуже непоганий у відборах. Лонгшоти і лідерство. І по вимогам подивимось. Цінник по Футбіну 152 тисячі монет. Перша зборка гравці з Ліги 1, мінімум 1, мінімум 83 рейтинг. Отримав пак з 6 предметами, 3 золотих, 3 срібних, 1 рарний. Друга зборка гравець команди тижня і мінімум 84 рейтинг. Отримав пак 12 гравців, 4 золотих, 4 срібних, 4 бронзових, 1 рарний. І третя зборка мінімум 85 рейтинг, без інформів, без нічого.
Отримав пак з 12 гравцями, 4 золотих, 4 срібних, 4 бронзових, 3 з них рарних. Паки повне лайно, але сама по собі картка прикольна і зборка досить недорога. Французька ліга, в принципі, лінкувати його більш-менш можливо. Значить, моя остаточна думка по Фофані: 100% збирати. Цінник в нього копійки, 4 на 4, хай-хай, work rate, це дуже топ, плюс швидкість, фізика, відбори, все прям на рівні. Ахіренний опорник, і в атаку він ще може там нормально забігати і все інше. Тому однозначно так, однозначно до зборки. Карта ахіренна. У кого є можливість, збирайте, у кого є можливість його залінкувати, по-перше. Бо все ж таки нація і клуб таке собі. Але якщо у вас є герої, от, і переважно там Ліга 1, то збирайте 100%. А 85 плюс X3 Attackers знову нам додали цей пакет. Вимоги, мабуть, такі самі, да? Не дешеві ніхіра. 87 плюс 2 гравці, 2 гравці команди тижня і рейтинг мінімум 85. Ну, дорого, як завжди, бляха, але я все одно зберу, я все ж таки сподіваюся, що щось цікаве та випаде в цьому паці, тому зберемо і відкриємо. Друзі, Daily Login Upgrade номер 14. Всі тоді питали, там було 12 в завданнях зборок, але вони дають 14. Тобто, хто не встиг, можна трошки встигнути дозбирати. Так, забираємо тут пакет. Я вже це завдання давно виконав, тому я просто забираю пакет з двома гравцями. 83 плюс Double Upgrade, це ж, да, обновився. І 85 Double Upgrade також оновився. Блін, скільки мені писали, от 85 плюс, оцей Double Upgrade тут кажуть, то ті падає, блядь, просто їх там сипе. Не знаю, мені в цьому наборі ніхіра нічого ніколи не падає. Так, і ще раз нам оновили Draft Token Upgrade. Тому, якщо є можливість, збирайте, все ж таки драфти, це прикольна темка, це 15к як мінімум, а там може ще і завести. І також можливість є пограти за прикольні картонки. По новинам на сьогодні усе, друзі. Це що? Це Отаменді. <laughs> Мартінес. Вибив нарешті цих трьох чудиків. О, інформ. Воєвода. О, а я його віддав в зборку в якусь чи ні? Бляха! Він у мене дублікат. Біда. Плюс чи скільки? Come on, два гравці. І ніхера. Окей. Ібрагімович, де ж ти, блядь, був, коли ти, сука, був special картою, блядь? Зараз, короче, Гуліт. Месі і Мбаппе, дивіться, чекайте. Come on. <laughs> Я казав, що Депай буде.
Погнався пездець, заблудився пездець, загубився пездець, зірвався пездець, погнався пездець, заблудився пездець, загубився.